Весела абетка. Буква Е. Е. Ельф. Е. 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 Букво Е. Поглянь в люстерко. Схожа ти на етажерку. Е. Етажерка. Е. Екран. Е. Ескімо. Е. Ескімоси. Е. Електрика. Назви предмети, які починаються на звук Е. Давай перевіримо. Екран, Е. Екскаватор, Е. Ельф, Е. Електрика. Буква Е. Ельф поклав на етажерку ескімо, екран, люстерко, а допоки все складав, букву Е запам'ятав. Сподіваюсь, і ти її теж запам'ятаєш. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!